Сповнена карколомними пригодами історія про пошуки себе, дружбу та шлях до мрії. В Івано-Франківську презентували стрічку «Я, Побєда і Берлін», зняту за повістю Андрія Кузьменка. В основі сюжету несподівана мандрівка музиканта-початківця до Берліну напередодні запланованого концерту. Назустріч пригодам він вирушає зі своїм другом Бардом на старій «Побєді». А все задля того, щоб обміняти раритетну жовту бестію на омріяний шестисотий «Мерс». Кузьма, якого у стрічці зіграв актор Іван Блінтер, обіцяє своїй дівчині Барбарі повернутися додому на новій автівці, а хлопцям з гурту встигнути на виступ. Але вже з перших хвилин подорожі стає зрозуміло – все пішло шкереберть.
Починаючи від початку, відколи затвердили, у мене був короткий, короткий період часу для підготовки, там місяць і тиждень буквально. Поїхав в Новояворівськ на експедицію, їздив там в Брюховецьке кладовище, заїхав до Андрія на могилу, помолився, не знаю, просив якогось благословення і знаку зверху, аби не було сикотно то все робити. А перелопатив всю музикографію, яку він там слухав, якою надихався і яка вплинула на його творчість основну. Спілкувався з рідними, близькими, і найбільшим таким для мене став визначною людиною, це стала пані Світлана, дружина Андрія, яка, можна сказати, після розмови з нею я видихнув, бо вона мені дала благословення, довірилась мені і сказала: чувак, ну, типу, роби як знаєш.
Стрічка занурює глядачів в атмосферу 90-х, епоху молодості Кузьми, музику, картатий крикливий стиль та романтичні сподівання молоді. Також у фільмі присутня і лінія кохання. Роль дівчини Андрія Кузьменка зіграла акторка Марія Стопник.
Насправді я дуже переживала, тому що ми з пані Світланою зовнішньо абсолютно не схожі. Вона блондинка, я руда, і візуально ми зовсім не схожі. Але теж пані Світлана, мені завжди здавалося, що вона так дуже підозріло до мене ставиться, там мене так зчитує, я завжди на майданчику приходила. Але насправді, от ми в Києві, коли сиділи на показі, я теж так, ми сиділи поруч з пані Світланою, я весь фільм її сікла, думаю, подивлюся на реакцію. І в якійсь із сцен пані Світлана така дивиться на екран і каже, ну це, каже, це моє нутро. Да, я би так, каже, теж сказала.
Особливою родзинкою фільму є культова музика Скрябіна. У ньому можна почути 15 каверів від 15 зіркових українських виконавців. Фільм почали знімати у 2020 році, в день народження Андрія Кузьменка. Прем'єру планували на березень 2022 року, але відкладали через повномасштабне вторгнення РФ. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Ввечері на мене.